Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Автомобілем БМВ керував 24-річний житель Володимиреччини. Поблизу села Мирне Костопільського району. Він не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автобусом «VOLKSWAGEN», яким керував 56-річний житель села Верба. Це була маршрутка Дубно-Кузнецовськ. На момент аварії у салоні перебувало близько 10 пасажирів. Внаслідок зіткнення двоє з них та водій постраждали. Їх госпіталізували у Костопільську центральну районну лікарню. Але після надання медичної допомоги відпустили. Травмувався також водій і двоє пасажирів з БМВ. Найбільше дісталося кермувальнику, він у реанімації. Пасажири автобуса у даній аварії нарікають лише на стан дорожнього покриття. Кажуть, було дуже слизько, тому легковик занесло.
Внаслідок незадовільного стану дороги, а саме дуже слизько, назустріч маршрутки рухався автомобіль БМВ, якого почало нести. Водій маршрутки почав, побачивши, що на нього несе автомобіль, гальмувати і приймати вправо. Але не вдалося уникнути зіткнення, внаслідок чого зіткнувся з автомобілем БМВ.
Би хотіла звернутися до наших водіїв в першу чергу, ну і, зокрема, і до всіх учасників дорожнього руху, щоб зважали на погодні умови, зважали на стан дорожнього покриття і були дисциплінованими на дорозі.